Подібність двох трикутників, іншими словами, означає, що маємо два, один з яких більший, інший менший, але у відповідну кількість разів. З попередньої подібності випливає, що сторони в трикутниках А Б С та А один Б один С один пропорційні, тобто А один С відноситься до А С, так само як А один Б до А Б. І уже з пропорційності ми можемо знайти невідому сторону, тобто відношення дев'ять до дванадцяти, так само як х до восьми.
Помножити на вісім і дорівнює дванадцять ікс.
Добре.
Потім дванадцять ікс дорівнює сімдесят два. І потім х дорівнює сімдесят два поділити на дванадцять.